Люблю чи не люблю, кохаю чи не кохаю? Ось в чому запитання. Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про нав'язливі сумніви, які стосуються теми стосунків. Як може все починатися? Ось ви заводите собі стосунки, ви зустрічаєте хлопця або дівчину, в яку закохані, потім ви зустрічаєтесь пару місяців, і коли постає запитання в тому, а чи будуть ці стосунки переходити на новий level up, можуть з'явитися сумніви. А чи є ці почуття, чи їх немає? Чи той саме то партнер, чи можна знайти якогось більш кращого або партнерку? Зазвичай це може з'являтися тоді, коли яскрава закоханість, да, тобто це коли метелики в животі, ідеалізація партнера, вона починає спадати. І тоді, коли є ось такий певний проміжок, коли ви можете, так би мовити, трансформувати цю закоханість у любов, коли ми вже починаємо приймати людину з її недоліками різною, і ми не ідеалізуємо її, ну або тоді ми не приймаємо цю людину, і стосунки можуть не продовжитись. І ось тут можуть з'явитися ці нав'язливі сумніви. Підкреслю, що сумніви – це є абсолютно нормальною і адекватною річчю, бо це продукт діяльності нашого мозку. Це нормально, коли перед важливими рішеннями ви обдумуєте і аналізуєте, як краще вчинити. Однак нав'язливі сумніви можуть бути справжньою проблемою. Вони можуть дуже негативно повпливати на ваші стосунки, а можливо навіть і посприяти тому, щоб вони завершились. В чому ж тут є сіль? Коли ми говоримо про нав'язливі сумніви, це про те, що вони не є бажаними. Ми не хочемо про це думати. Ми не хочемо аналізувати. Але ці сумніви все одно з'являються. Про що це може свідчити? Перше, це може говорити про підвищену тривожність або, можливо, навіть про обсесивно-компульсивний розлад. Це коли людина... Обсесія. Перше. Це коли людина має нав'язливі думки. Якщо це, наприклад, спрямовано на перевірку дверей, чи вони закриті, чи вони не закриті, коли ви йдете на роботу. Ось це думка про це, це може бути обсесією. Компульсія – це коли ви йдете і перевіряєте конкретно, чи зачинили ви двері. Ось це може бути якраз таки компульсією. І цілком ми маємо обсесивно-компульсивний розлад. Так само це може бути спрямовано і на сферу стосунків. У нас є обсесія, думка про те, чи люблю, чи не люблю. Але не завжди може бути компульсія. Ви не завжди можете це перевіряти.
А, однак, тим не менш, це можна називати обсесивно-компульсивним розладом. Тут я підкреслюю, що це гіпотетично, да, бо причини можуть бути різні. Ідемо далі. Коли ми говоримо про обсесивно-компульсивний розлад, про ось цю нав'язливість, варто подумати, від чого ці думки можуть вас захищати. Це може свідчити про або певну якусь небезпеку, коли ці нав'язливі думки з'являються, і вони якби сприяють тому, щоб ви уникли якоїсь ситуації. Якщо ми говоримо про стосунки. Якщо людина боїться страху, відповідальності, вона боїться перейти на новий level цих стосунків, то в неї будуть з'являтися думки, чи треба, чи не треба, чи люблю, чи не люблю. Можливо, все ж таки не люблю, тоді я уникну і не буду вступати в ці стосунки. На цьому я хочу наголосити. Про що це може говорити? Про контрзалежність, коли людина хоче цих стосунків, вона прагне близькості, в неї є ця потреба, але вона боїться стати залежною, і тому вона якби тримає партнера чи партнерку на дистанції, бо вона боїться, що їй зроблять боляче. Тому так само тут може бути страх того, що вас покинуть, вам зрадять, да, і, можливо, ви боїтесь довіритись людям. Тому звертайте увагу і аналізуйте, що саме з вами відбувається. Якщо це просто сумніви, а це є нормальним. Якщо ви подумали там день, ви щось там собі розписали, плюси, мінуси, а, і тоді вже прийняли рішення. Але якщо ці сумніви не закінчуються, вони повторюються, вони не є бажаними, в цьому випадку це може бути обсесивно-компульсивний розлад, який спрямований на тему стосунків, або ще називається О К Р стосунків. Ось тут вже варто самому проаналізувати, від чого ви захищаєтесь або чого ви боїтесь. Ну, а потім бажано звернутися до психотерапевта, щоб а, вирішити цю проблему. Поділюсь особистим досвідом, у мене у самого була така ситуація в житті, коли починались стосунки і з'явились ці сумніви. Чи я хочу, чи не хочу, чи люблю, чи не люблю. А в моєму випадку це був захист і від страху відповідальності. Мені було дійсно в якийсь момент страшно взяти відповідальність, а за прийняття яких певних рішень в стосунках, за спільні якісь покупки, за те, що ми будемо з'їжджатися разом.
знайомство з батьками і так далі, і так далі. Тим не менш, я, ну, пам'ятаю, це було декілька років назад, вчасно звернувся тоді на психотерапію, а, і це доволі швидко пофіксилось. Тому піклуйтесь про своє психічне здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Давайте разом підтримувати український психологічний контент. На цьому в мене все. До зустрічі!